Всім привіт! Ви на каналі Байки, я Максим Лозовський. Сьогодні оглядаємо мотоцикл B S E S один класу Enduro. Це маленький компактний ендуро мотоцикл, який підійде для підлітків, початківців або дівчат. Давайте розбиратися чому. По-перше, оглянемо його комплектацію. Це повноцінний мотоцикл, який можна поставити на номери в МРЕО, тому він має світло, ближній дальній сигнал, поворотники. Із крутих фішок в нього цифрова приборна панель з кольоровим екраном та роз'єм ю ес бі для підзарядки гаджетів. Важливо відзначити, що цей мотоцикл має переднє колесо на дев'ятнадцять дюймів та заднє колесо на шістнадцять дюймів. Вага цього мотоцикла складає вісімдесят п'ять кілограмів, а висота по сідлу складає вісімсот сорок міліметрів. B S E S один може похвалитися своєю передньою підвіскою, вона перегорнутого типу, як на справжніх кросових та ендуро мотоциклах. Позаду нього стоїть моноамортизатор без регулювань. Байк має потужні гальма гідравлічного типу, двопоршневий супорт з диском попереду та однопоршневий супорт з диском позаду. Двигун встановлений сто п'ятдесят кубіків з механічною трансмісією та механічним зчепленням. Коробка передач налічує п'ять ступеней і вона вже класичного мотоциклетного типу, тобто перша передача донизу, а друга, третя, четверта і п'ята догори. Між першою та другою передачею у нас знаходиться нейтраль, і хочу зауважити, що нейтраль на цьому мотоциклі досить легко зловити. Об'єм цього мотору сто п'ятдесят кубічних сантиметрів, він чотирьохтактний, двохклапанний, масло з бензином змішувати не потрібно, тобто в бак ми наливаємо тільки чистий бензин, а тут ми вже нічого не робимо. Байк має електричний стартер та кікстартер, яким можна скористуватися в разі розрядження акумуляторної батареї. Як відомо, основним недоліком недорогих китайських мотоциклів є їх резина. Байки B S E виключення, тому що на них встановлена досить м'яка еластична резина з ґрунтозацепами для легкого бездоріжжя, і вона дуже файно справляється зі своїми обов'язками. На сьогоднішній час дуже доречний глушник з е, наявним обмежувачем шуму. Тобто цей байк з встановленою цією деталькою працює дуже тихо. Але якщо треба, його можна відкрутити і байк е, запрацює на повну потужність. В мотосалоні байки ви зможете купити не тільки підбайк для своєї дитини, а й все необхідне екіпіювання, таке як дитячий шолом та дитяча маска, захист шиї та захист всього тіла, черепашка, дитячі наколінники, ось такі маленькі рукавички для ваших дітей та захисне взуття для офроуду. Запрошую вас до мотосалону байки на примірку. Цей мотоцикл розглядається як наступний крок після підбайку. І давайте його порівняємо з дорослим підбайком ві сі еф серії Пілот.
Отже, ми наглядно бачимо, що цей мотоцикл трошечки більший за е, дорослий пітбайк пілот, але все ж таки ще досить багато не дотягує до повнорозмірних кросових та ендуро мотоциклів. Мій зріст сто сімдесят шість сантиметрів, і ось так я виглядаю на цьому байку. Дуже комфортна та м'яка підвіска. І як я вже казав, цей байк підійде новачкам, дівчатам та підліткам. Друзі, дякую за перегляд до цього відео. Слідкуйте за нашими оновленнями. У нас багато цікавого на мототему. Всім пока та до зустрічі в нових випусках.